Все його життя – це подвиг смирення і віри, пошук правди і душевного спокою. Через панування безбожної ідеології Мефодій Іванов не зміг викладати в радянській школі. В 1923 році він став ченцем Покровського монастиря в Москві. Обитель незабаром закрили, а ієромонаха Мефодія заарештували, звинувативши у контрреволюційній діяльності. Під час слідства преподобномученик визнав, що він незадоволений радянською владою через закриття навчальних духовних закладів, заборону духовної літератури і взагалі суворе ставлення до духовництва і віруючих. Після повернення з концтаборів ігумена Мефодія заарештували вдруге. 1937 року преподобномученик був розстріляний на полігоні в Бутово під Москвою. Життя християнина у своїй внутрішній сутності – це слідування за Христом.
Київська Русь, Золота Орда, культура Київської Русі. Своїми науковими дослідженнями історик Борис Дмитрович Греков аргументував наявність у давній Русі держави і спростовував теорію про привнесення у IX столітті державності ззовні. Він також зруйнував легенду про соціально-економічну відсталість слов'ян часів Київської Русі і довів, що вони перейшли від общини до феодалізму, проминувши рабовласницький суспільний лад. Учений багато вивчав історію південних і західних слов'ян. Наукові дослідження Бориса Грекова, написані в літературно-публіцистичній манері, і досі служать зразком популярного викладення сюжетів староруської історії і літератури. Щира любов історика до своєї батьківщини може виявлятися тільки в строгій повазі до правди.
Його головною працею стала книга про Ісуса Христа «Син людський». Богослов, історик християнства та інших релігій, протоієрей Олександр Мень. Унікальне поєднання широкої ерудиції, відкритості до світської культури, науки та інших конфесій і глибока церковна укоріненість записали його в число відомих проповідників.
Але популярність мала і зворотний бік. Багато хто оцінював діяльність отця Олександра як неправославну. Тому він неодноразово отримував записки з погрозами. 9 вересня 1990 року отця Олександра було по-звірячому вбито за нез'ясованих обставин. Вбивство так і залишається нерозкритим. Сьогодні існує фонд імені Олександра Меня, який збирає і поширює спадщину видатного богослова ХХ століття. У пам'яті людей і церкви, вірю, залишиться те чимале, що отець Олександр по-справжньому зробив для них.
В історії будь-якого народу є події, що визначають національну самосвідомість, його історичну пам'ять, вселяють у його представників почуття вдячності до героїчних вчинків своїх предків. Однією з таких подій стала перша легендарна оборона Севастополя та ряд інших героїчних моментів Кримської війни 1853-56 років. Рівно через 140 років після її завершення російська община домоглася постанови Верховної Ради Криму про щорічне відзначення 9 вересня Дня пам'яті воїнів, що загинули при обороні Севастополя і в Кримській війні. Згодом почались роботи з відновлення поховань і пам'яток тих часів. У цей день у храмах Севастополя служаться панахиди за загиблими воїнами і звершуються поминальні обіди. Війна однаковою мірою обкладає даниною чоловіків і жінок. Вона забирає в одних кров, в інших сльози.